Знайомилась чисто випадково, людина в Ірпіні живе, сама вже два рази е, біженка з Авдіївки. Вона виготовляє зараз там ці батончики, скинула мені рецепт. Ми попробували і ми в нього влюбилися. Це зернята чищені, це курага, це ізюм, чи чорнослів, і журавлина, фініки, кунжут, льон, кокосова стружка, овсянка, сухе молоко, а головне мед, на якому ми це все замішуємо. Для того, щоб вони були, тримали і підсохли, ми додаємо кокосова стружка і кунжут. Стабілізація пройде, воно випарується волога, а воно буде таке, як сухарик. Зберігатися він може, я точно знаю відгуки хлопців, що це місяць. Ми передавали на нулі. Хлопці взяли собі з собою в карман. Вони не можуть тушонок набрати, там чогось багато. А цей батончик з ними. І він каже, я прийшов, коли навіть чаю немає, я його так з'їв. А коли є чай, то це взагалі, каже, сила і енергія, яка чотири години вони витримують і не хочеться взагалі їсти.